От такому курчаті треба допомагати. Він пішов не в ту сторону. Ось о носик, ось о попка. І він не перевернувся і почав вилазити з цієї сторони. Тому ми будемо допомагати йому. Я його так трохи розкрию, збризну. Надіюся, що він вийде. І ми його положимо в інкубатор. Всім доброго часу. Сьогодні чотирнадцяте березня, ранок. І у нас відбувся вилуп, ну ще продовжує трохи. Там два ще яйця залишилося, ми йому допомогли. Відбувся вилуп американа. Було двадцять два яйця. Два з них неоплод. Два було КК, кров'яне кольце. Чотири штуки ось на виході не вийшли. Я їх почала світити, дивлюсь, шевеління немає. Воздушна камера дуже велика, але немає, не видно, де дзьоб. І два яйця, ну, на ранніх стадіях замерло. А у цих було видно, що вони питаються пробитися, але не можуть. То прийшлося їм допомагати. У мене вже був один ось такий, що він пішов, ось носиком тут пробив. І мені прийшлося йому допомагати. Оця ж плівка дуже-дуже вона плотна. І їм дуже важко пробити її. Вон вона аж підсохла, і вони не змогли її пробити. І на цьому вони задихнулись, померли. От тобі породна птиця. Тому ми оцім допомогли теж. Надіюся, що все буде добре. І дванадцять штучок отаких у нас манюньких є вже американчиків. Отакі красуні вже бігають, щось там добуть, дзьобають. Не насипала їм на підлогу, трохи насипала, а те в кормушці, кормушечка маленька, вже воно ходять, клюють і ходять, п'ють. Водичка з медом.
А це у нас голошийка, яка вивелася двадцять другого лютого. І марани, і аям цанамі, які вийшли сьомого, восьмого березня. Да, хлопчики, дівчатка. Оставила я голошийок тут і посадила, бо вони маленькі, а ті вже коні так побоялися, що вони їх затопчать. То бачите, які вони марани переженуть ще оцих чубатеньких. Тому вони будуть разом. І ці є, і ті є поки. І ще нас ждуть, ось на, на днях уже будуть індюки. Виход. Не знаю, що буде з цього. Але життя триває. Вибачаюся за свій голос. У нас в родині горе. Не тільки в мене в родині, а в родині ще куми моєї. Загинув на війні під Авдіївкою, загинув мій кум, якому ми робили збір. І в групі я просила допомоги у Носенка, і у Сашка, сучасний фермер. Всі допомогли закрити той збір. Дякую всім. Але ми збір робили на амуніцію. Але, на жаль, на жаль, та амуніція не вберегла мого кума. І він загинув десятого числа. Але життя триває. І десятого числа, коли я була коло свекрухи, яка померла теж десятого числа, вона боліла деменцією, і в останнє время вона вже взагалі нічого не могла, і вона, ну, вона прожила життя, їй вісімдесят чотири роки. Вона прожила життя. І в цей момент, коли вона померла, мені позвонила кума і сказала, що загинув мій кум. І до цього часу я не можу прийти в себе. Я, я розумію, що всі не вернуться з цієї війни, вони захищають нас. У мене дитина на війні, і мені дуже боляче, боляче.
Не буду зараз казати, хто наші сусіди. Ви всі самі знаєте, хто вони, як їх називають, і як їх назвати. Але життя триває, хтось помирає, хто на- хтось народжується, а хтось просто целенаправленно нас убиває. Тому вибачаюся за голос, вибачаюся за все. Дякувати Богу, хоч так, бо я думала, взагалі нічого не буде, бо на нервах вся була і не дуже слідкувала за всім. Тому дякувати Богу, хоч оце є. Але життя триває. І я бажаю всім мира, добра. А Оркостан должен бути, як кажуть білоруси там, які проти цього розбурений. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами. Донатьте. Донатьте, допомагайте нашим хлопчикам, дівчатам, бо кожна гривня — це їхнє життя і наше життя. Підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки, хто як хочеться. Дякую за перегляд ще раз.